Так, у нас є Felco чотири. Хто такий Felco чотири? Це секатор оригінальний фірми Felco. Для середньої або великої руки. В нього звичайна ручка, не ергономічна, така як у Felco другого. Вони дуже схожі насправді. А, до речі, пам'ятаєте, що ось ці штуки треба завжди собі залишати, тому що якщо її відкрити, тут є дуже класна підказочка по змінних деталях. Тобто вони всі пронумеровані. Як з-, з-, розбирати секатор теж показано все, і як його заточувати. Класна штука, реально вартує зберегти. От, е, Felco четвертий. Значить, схожий на Felco другий, дуже спрощений, діаметр зрізу двадцять п'ять, стандартно, як завжди. Бачите, мені нормально, в принципі, в руку можна користувати. Для середньої, для великої підійде за рахунок того, що ручка не ергономічна, а звичайна. Тобто буває, що комусь насправді зручніші секатори з такою формою руків'я. От, е, як завжди, довічна гарантія на е, руків'я. Нижнє контрлезо змінюється, як у Felco другому, разом з ручкою. А відрізняється він е, зовні тим, що в нього отут спрощений механізм кріплення. Тобто, бачите, тут просто один болтик. Якщо у всіх е, решта моделей е, є ось тут такий гарний цей гвинтик, вже багато всього додали, то цей трошечки простіший. От. Ось бачите? Ось ця частина відрізняється, оці фіксатори, всі болтики.